Ваш екземпляр, будь ласка, ознайомлюйтесь. Я зачитаю поки що.
Березень цього року співробітники регіональних правоохоронних органів вручають підозру Олесі Дерев'янко. Вона дружина депутата Одеської облради від Європейської солідарності Миколи Дерев'янка та родичка нардепа Олексія Гончаренка. Її підозрюють в керуванні схемою з привласнення майже 300 гектарів землі в Одеській області та понад 129 мільйонів гривень державних коштів. Одним із головних отримувачів вигоди стала родина Гончаренків.
Я считаю, в нынешних условиях, когда действительно все затягивают пояса, депутаты должны показать пример.
Колишній депутат від партії регіонів Олексій Гончаренко – людина одіозна.
Алексей, короткий вопрос. Скажите, как вы позорились до того, как пришли в политику?
Колись активно агітував за диктатора Януковича, розповідав про нашествие націоналізма та нібито утиски російської мови.
Мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
Згодом перефарбувався і став патріотом із фракції Порошенка. Тепер же нібито усіляко підтримує Україну. Але за проукраїнськими гаслами довгі роки приховувалися злочинні схеми. У них фігурували його родичі та політичні соратники. І поки Олексій Гончаренко, мов ширмою, прикривається патріотизмом, це приносить непогані статки. Розкажемо детально про деякі корупційні приклади, із яких і формується реальна картина, хто ж насправді такий Олексій Гончаренко та чим займається його оточення.
Як прийшла ця думка, хто готував ці папери? Ну це ж можна розслідувати насправді.
Для пояснення всієї схеми одразу зазначимо головних підозрюваних. Це Леся та Микола Дерев'янки. Леся – сестра Олексія Гончаренка, а Микола – депутат від його партії в Одеській облраді. А ще, за інформацією з відкритих джерел, він головний інженер ТОВ «Укрмежбуд», а Леся там юрист. Ця компанія спеціалізується на будівельних тендерах і раніше називалась «Колант». Дерев'янко був її директором. Зараз, згідно з реєстром, компанію очолює Володимир Герасимчук. Це родич Миколи Дерев'янка. Також за юридичною адресою фірми зареєстрований і благодійний фонд Миколи Дерев'янка. Так що, хто насправді керує фірмою, здогадатися неважко. І про благодійність тут не йдеться, скоріш про розкрадання держбюджету. У період 2018-2019 років комунальні установи та селищні ради Одещини перерахували ТОВ «Укрмежбуд» 176 мільйонів гривень. На ці кошти мали провести освітлення, відремонтувати школу та ставок і побудувати дитячий садок. Так, ось цей у селі Латівка Одеської області. Будівництво розпочали у 2017-му, а у 2020-му зупинили. Місцеві жителі з сумом згадують, як планували приводити до садку дітей. Але тепер це просто порожня цегляна коробка, що стоїть на місці колишнього футбольного поля.
Епізод із недобудованим дитсадком у селі Латівка фігурує у судовому реєстрі за 2023 рік. У документі йдеться про факти можливої розтрати та привласнення бюджетних коштів. Схожі схеми за допомогою ТОВ «Укрмежбуд» провернули і у Цебриківській та Савранській сільрадах. Там привласнили кошти, які мали піти на освітлення. У Красносілці вкрали на ремонті школи, а у Великоплоському – на капремонті ставка. За даними слідства, зі 176 мільйонів гривень, виділених на всі ці потреби, 129 мільйонів просто вкрали. Понад 56 мільйонів фіктивний директор Герасимчук зняв готівкою з поточного рахунку ТОВ «Укрмежбуд», начебто на будівельні матеріали. Але насправді вони пішли наближеному до Гончаренка Миколі Дерев'янку. Ще близько 66 мільйонів розділили між собою підставні фірми сестри Олексія Гончаренка. Аби легалізувати вкрадені кошти, Леся разом з чоловіком, як передбачається, створили мережу підприємств прокладок. Мегаполіс Л, наприклад, яку очолював помічник Дерев'янка, за завищеними цінами готувала документацію для ТОВ «Укрмежбуд», а приватні підприємства «Ніка Снаб Юг» і «Білдінг Інвест К», зареєстровані Лесею, відмивали оплату за будівельні роботи. Офіційно компаніями керували підставні особи Олексій Петушенко, Леся знімала через його картку кошти, та Леонід Бєлов, ще один помічник депутата Дерев'янка. Таким чином, сільради не отримали обіцяний благоустрій. Натомість у батьків Лесі та Миколи Дерев'янка раптово з'явилася нова нерухомість. Згідно з відкритими реєстрами, ось цей триповерховий будинок на вулиці Рівності в Одесі записаний на матір Лесі Гончаренко ОА. Тітка нардепа отримала його якраз в активний період тендерних махінацій ТОВ «Укрмежбуд». Окрім цього, в родини Гончаренків з'явилося ще три квартири. Одна із них ось у цьому будинку на Літературній, в елітному районі міста. Батьки Миколи Дерев'янка теж не залишились осторонь. У сусідній висотці на його матір Надію у цей же період зареєстрували квартиру, гараж та нежитлове приміщення. У податковій немає відомостей щодо джерел таких раптових доходів родин Гончаренків та Дерев'янків. У самого ж ТОВ «Укрмежбуд» в березні цього року почалися серйозні проблеми. Згідно з «ЮКонтрол», компанія не вилізає з судів. Це як господарчі, так і кримінальні справи. Фіктивного директора Володимира Герасимчука затримали. Також оголосили про підозру і начальникам підставних фірм Леоніду Білову та Олексію Петушенку. Окрім викрадення коштів, фігурантів схеми підозрюють також і у привласненні коштовної землі на березі моря. Наприклад, у курортній Затоці.
Ці випробувані часом будиночки раніше були повноцінною базою відпочинку Укрпошти, що мала назву «Зв'язківець», 250 квадратних метрів біля моря. І родичам Гончаренка вдалося незаконно переоформити власність бази. Спочатку на підставну особу, а потім передати майно у володіння афілійованої фірми. Підробити документи допомогла Тетяна Дишлева, так званий чорний нотаріус. У 2020 році Мін'юст анулював їй доступ до Державного реєстру прав, а сама вона відбувала домашній арешт у рамках досудового розслідування. Зрештою, схема з базою відпочинку вдалася лише частково. У 2022 році втрутилися правоохоронні органи і скасували остаточне відчуження майна. Дишлева отримала підозру, як і родина Дерев'янків разом зі спільниками. За оцінками слідства, лише в даному випадку вони нанесли шкоду державі на 9 мільйонів гривень. Виникає питання, чому вони почувалися так вільно?
Я понимаю, что политическая подоплека здесь есть.
Справа в тому, що депутат від ЄС Микола Дерев'янко у період даних махінацій був головою бюджетної комісії Одеської облради. Це дозволило йому впливати на ухвалу рішень, які були вигідні його та родині Гончаренків. Також до лобіювання на користь Олексія Гончаренка може бути причетний ще один його ставленик – Михайло Шмушкович.
Много у него добра, мехов, атласа, серебра.
Шмушкович, як і Гончаренко, колишній депутат проросійської партії регіонів. А зараз він голова фракції «Європейська солідарність» в Одеській облраді. Він допомагає ухвалювати потрібні рішення. Наприклад, про включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, будинку прийомів на Французькому бульварі. Тоді, у 2015 році, Шмушкович був головою облради і сприяв, щоб пам'ятку культурної спадщини виставили на аукціон за заниженою вартістю. В результаті її продали за смішні 22,5 мільйони товариству «Геродот». Його пов'язують із Дмитром Голубовим, соратником Олексія Гончаренка. Разом з цим, згідно з оцінкою експертів Харківського національного наукового центру Інститут судових експертиз, вартість такого майна складає не менше 130,5 мільйонів гривень, тобто ціну занизили майже у 6 разів. Таким чином, маючи своїх людей в облраді та кілька фіктивних компаній, родичі та наближені до Гончаренка змогли збагачуватись за рахунок громад. Але це ще не все. У березні цього року в ОТГ Одеської області пройшли обшуки. Лесю Дерев'янко, родичку Гончаренка, підозрюють у ще одній схемі із привласнення земель сільськогосподарського призначення у трьох громадах. За даними слідства, наразі йдеться про понад 280 гектарів, привласнених в інтересах нардепа Гончаренка.
Наприкінці березня під час слідчих дій державний реєстратор впізнав Олесю Дерев'янко як особу, що керувала процесом оформлення земельних ділянок на підставних осіб за підробленими документами. За даними слідства, вона діяла в інтересах нардепа Гончаренка. І поки той ліпить із себе великого борця за Україну, буйним цвітом розквітають різноманітні злочинні схеми. Але наразі держава повертає назад об'єкти та кошти, які вкрали люди Гончаренка.